Місто і зброя. В Івано-Франківську відкриють інтерактивний музей. У ньому представлять озброєння 4 історичних періодів. Наразі експозиція на етапі підготовки, проте вже незабаром відкриє свої двері для відвідувачів.
Ініціатива створення музею виникла в межах україно-румунського проєкту, у якому спільно працювали міста Івано-Франківськ та Ботошані.
В рамках проекту відбувалися події міжнародні, тобто українсько-румунські, які були фестивального типу, конференційного типу, обміну досвідом і таке інше. І паралельно відбувалася реалізація, тобто від початку, від побудови сценарію, від зібрання матеріалів наукових і таке інше, для реалізації в нас музею зброї.
Назвали музей «Місто і зброя», щоб показати не лише озброєння, а й те, яким був Івано-Франківськ від створення і до сьогодення.
Місто будоване як оборонне відразу, тобто воно вже мало стосунок до зброї і до всього, що пов'язано з зброєю. Місто пережило дві світових війни, в яких мало різні ступені руйнувань. Ну і зараз ми перебуваємо теж в стані війни, тому оцих чотири періоди заснування, Перша світова війна, Друга світова війна і сьогодення, ці чотири періоди є представлені в музеї.
Аби перенести відвідувачів у ті історичні періоди, музей вирішили зробити інтерактивним.
В ньому поєднані як справжні експонати, так і використовуються технічні засоби, які повинні впливати на різноманітні органи чуття людей, на емоції і створювати емоційну пам'ять для відвідувачів.
Ще одна причина створення музею, каже Юлія, стимулювати відвідувачів не просто споглядати експонати, а й усвідомлювати історію побаченого.
Ми з експертами планували і розробляли такий проект, який не буде просто демонструвати щось, побачити, повчитися і піти. Ми хотіли створити таке середовище, яке відвідувачів стимулюватиме думати і розвивати ідеї стосовно того, що зброя для нас значить.
Завершити роботу над музеєм планують до кінця місяця, а тому уже незабаром його відкриють у корпусі Ж Палацу Потоцьких.